Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Пришиб. Просили подивитися Пришиб. До травня, до кінця травня дивимося. Пішов контрнаступ. І ось вона, звільнена територія. Звільнена територія. Пришиб. Що я вам можу сказати? Травень для вас буде хорошим місяцем. Єдине, будуть руйнування. Тобто бої якісь будуть, не в самому Пришибі, на околицях. Прям навіть не на околицях, а між Пришибом і якимсь іншим населеним пунктом. Ви там краще карту знаєте, тому більш туди на схід. От там будуть прильоти. Далі, зубожілі люди. Що це значить? Ага, обдиратимуть людей. Пришиб, десь під Пришибом там теж будуть такі масові поховання знайдені. Далі, по Пришибу, те, що мені не подобається. Для цивільних є небезпека. І для всіх є небезпека. Для орків там буде капець. В травні місяці там буде просто капець. Ну, то це класна новина. Небезпека. Небезпека для цивільних, тому що ми будемо досягати якихось перемог. Да, ще раз. Погана звістка, тому що небезпека. Тому що небезпека, тому. Слухайте, там цивільні просто на волосині. Просто на волосині. Дуже мені шкода цивільних людей там. Там будуть мордувати їх. Прям мордувати. Дякую вам дуже. Підписуйтесь, чекаємо вас вдома.